Наші вітання. Ще один цікавий дуже випадок, про який стоїть розказати на відео. Корисна дуже інформація. Не пропустіть, будь ласка. Це в нас Hyundai Elantra XD 11 року випуску, їй 13 років. Звернувся до нас власник цієї машини з такою проблемою. Ну, каже, от на трасі, коли їду, стрілка температури йде в перегрів. Що робити? Ну, звісно, що ми почали тестувати цей автомобіль. І що ми виявили? Брудна система охолодження. Так, вона мала бруд, і патрубки такі оброщі всі, радіатор передній геть вообще підзабитий був так добряче, і порекомендували заміну переднього радіатора з промивкою всієї системи. Все зробили, все промили, замінили радіатор. І увага, головний момент той, що власник сказав, що він термостат відразу поміняв. Тобто термостат відразу був замінений. Тобто це головний дуже момент цієї розповіді, що вже туди не лізьте, термостат я міняв і навіть не один раз, а два рази. Оце стояв колись термостат, потім замінив його ще на один неоригінал компанії Vernet. І все, туди якби лізти не треба. Ну, хорошо. Зробили все, помили, гріємо автомобіль, розвоздушуємо, розповітрюємо, можна так сказати. Все на місці гріється, пічка гріє, термостат відкрився, прогазували, відкрився. Якось наче показалось якимись потугами, але відкрився, все працює. Чоловік поїхав на тести, виїхав на трасу, почав їхати. Каже, все, температура не росте, наче як нормально. Я кажу, а ви чуєте вентилятор? Він каже, зараз я зупинюсь і перевірю. Зупиняється і перевіряє. Вентилятор маслає на всю, тут їх два. Два крутять вентилятори, нижній патрубок термостата холодний, як бубон. Ну, що робити? Що робити? Якби кажу, ну тоді, як варіант, можливо, браковані якісь термостати, щось з ним не так. Ну, в нас же ж наче як відкривався, все перевірено, все чітко. Ну, от каже, не знаю, що робити. Тобто експлуатував машину 3 дні короткими перебіжками, вважайте, на вентилятори. Термостат холодний. Потім розказує таку цікаву річ. Каже, приїхав За патрубок нижній потрогав, нижній цей на термостат, холодний. Постояв, щось зробив, там 5 хвилин відійшов від машини, підходить, трогає патрубок, він гарячий. Як таке може бути? Тобто не відкрився термостат, потім відкрився, потім він якісь робив тести, що воно то відкриється, то не відкриється. Звісно, прийняли рішення замовляти оригінальний термостат і його замінювати. Прийшов нам термостат, на жаль, він вже установлений, але перед вами точна його копія, це беушний термостат з іншої машини, але він точно такий самий. Поставили в оригіналі. Зверніть вашу увагу, що в нього є таке направляюче посадочного місця, де він повинен зайти в свій пазік. А у замінника, зверніть вашу увагу, немає цього пазика, бачите? І тут є така фішка, яку не всі знають. І навіть на СТО цей власник міняв термостат на якомусь СТО, де робив майстер. І ми ліземо до термостата сьогодні, ось буквально 10 хвилин назад, відкриваємо корпус його. І що ми наблюдаємо картину яку? І наблюдаємо картину, що оцей термостат встановлений оцією пімпочкою. Бачите, пімпочка така, яка не просто так в термостатах знаходиться. Вона грає важливу роль для того, щоб вся система працювала справно. От хто із майстрів дивиться зараз, напишіть, будь ласка, коментар, от що саме воно відіграє. Бо я можу там своїми словами помилятись, але головна ситуація в цьому, що ми знали це завжди, це як основа основ, що пімпочка повинна стояти вверх. Вона повинна стояти отак на машині, коли дивитесь на двигун, і стояти вверх, а вона стояла отак вниз. І оця вниз, воно не працює, воно не дає якось нормально збалансувати в системі чи тиск, чи що там в ньому происходить, і термостат то відкриється, то не відкриється, в основному закритий. Ще раз переходимо тепер до оригінала. В оригінала оцей виступ знаходиться, якщо взяти верхню точку, так чуть-чуть справа. І коли ви ставите термостат, ця пімпочка появляється рівно-рівно по центру зверху. А цей термостат стояв отак. Що, ставимо цей термостат, заводимо автомобіль. Ну все, ну просто ідеально все. Відкрився чотенько, відкрився ідеально. На 84 градусах уже пішло потепління, 87 повністю відкритий.
Все працює, вентилятор спрацював на 93, все скинуло, включилось, він гарячий, і зараз він знаходиться в гарячому відкритому стані, заглушив машину. Тобто от такий маленький нюанс. І з цією проблемою людина мучилась, ну, так добряче. Поки він до нас приїхав, мабуть, уже з місяць чи 3 неділі він так катався, грілась машина, міняв термостат, не помогло, і от така штука. Так що зверніть вашу увагу, це інформація для тих, хто буде ставити неоригінальний термостат, якщо у вас немає оцієго захвата, так скажемо, цього виступа на оригінальному термостаті, то ставте пімпочкою ровно вверх, рівно отак. Де б, в якій машині, в якому би корпусі він не стояв, він повинен стояти цією пімпочкою вверх. Все, на цьому хотів наголосити. Дуже цікаво, надіюсь, хто може не знав. Тож ставте, будь ласка, вподобайку. Ми продовжуємо працювати, і зараз у нас наступний автомобіль. Наступний автомобільчик у нас Opel Meriva. Такий опільок цікавий. І не Зафіра, <clears throat> і не седан, а Meriva. Дещо середнє, не дотягує до Зафіри. Значить, пічка не робить, підключились до радіатора пічки. До речі, ще пару слів хотів сказати про герметик. Перестаньте, хто маже герметики, системи охолодження, патрубки. Просто беруть червоним герметиком, нанесли всередину на патрубок і поставили до двигуна. Відкрили герметик прямо всередині, уже в патрубку затулив півпрохода. Не робіть так. Не герметик не використовується в системі охолодження ніяк. Не патрубки не мажуться, не обмазуються, нічого не треба такого робити. Або міняється патрубок з новим хомутом самозажимним, або ставиться отакий вінтовий хомут. І все, і тримає, і роками ходить, і все нормально. Щойно вмикнув апарат, чого я і вирішив засняти відео. Погляньте, що тут твориться. Вон кусок герметика валяється, якоїсь резинки. Бачите. Отака херня. Як буде гріти радіатор пічки? Подивіться. Це жесть.
Також власник не знає, яка робоча температура машини, коли він їздить, і каже, може термостат не робить. До речі, можливо, навіть та резинка, якщо то резинка чорна, це можливо випала вона з термостату. І таке бувало і не раз уже в Опелях. В Опелях такі термостати стоять, там резиночки, і от вони, буває, їх в систему охолодження викидає. Далі його двигун, помпа заганяє в радіатор пічки. Можливо, тут така ситуація, можливо, ні. Ми промиваємо сам радіатор пічки і вже при прогріві автомобіля побачимо, на яку робочу температуру виходить автомобіль, як прогрівається термостат. Отакі справи. Гріємо, дивимось, що в салоні буде. Перевіряємо попередні результати. І тут просто чудова картина. 78,6 центральний правий. З усіх дефлекторів іде гаряче повітря. Не просто там тепленьке якесь, прям гаряче, кипяток, руку не втримаєш. Під 80 градусів все класно видає пічка, хоча і була підзабита, але все промивається. В Опелях гарні пічки стоять. Завжди, коли миємо, завжди нарікань на них немає. Самі пічки гарні і нормально піддаються промивки. Тож, закінчимо промивочку і будемо перевіряти термостат. Прогрівати машину, як він себе поведе. Так, коротенько пряме включення, як кажуть. Зібрали систему, все завели. До речі, отут не працює, мабуть, клапан ВКГ. Оцей весь тракт, оцей, по якому йде повітря, ця гофра. Вся в маслі, оця трубка забита маслом із впускного. Ну, це не до суті. Це промили, почистили, поставили далі. Прогріваємо автомобіль. І що? Стоїть застой який-то в бачку, піднімає антифриз, нема циркуляції, пічка не закачується, ну повністю застой. Не спішіть списувати помпу з рахунку, як кажуть, бо буває таке чувство, як вроді помпа не качає. Це в Опелях болячка. Ось зверніть увагу дросель, і в дроселі проходить підігрів. Ось я прямо на нього свічу. Тобто цей патрубок обратки, ось він іде, він проходить через підігрів дроселя. І далі уходить сюди, там де стоїть термостат зазвичай. Дуємо сюди в дросель, не проходить. Тобто оцей отут всередині його зазвичай забиває. Спробуємо прочистити, якщо не прочищається, просто відключаємо цей підігрів, напряму з'єднуємо і нормально все воно буде працювати. Пробили дросель, прочистили, проволочкою пропхали і продули. Зараз продувається, Буде обратка. Все провірили, в обратку сюди подули, цей шланг провірили і сам дросель. Збираємо, дивимося, як це відобразилось. Перевіряємо вже на машині, розігріли на 78,4, чекаємо включення вентилятору. Так, щойно спрацював вентилятор, увага, відразу перейду сюди, 86,5 градусів нарозгазували. Просто пекло якесь в машині, без якихось там перебільшень, ну, пече в руку, просто пече, дуже шкварить. Тепер не газуємо. Дивіться, перейду сюди під капот і покажу вам ще одну таку річ. Прочистили дросель, прочистили ці всі патрубки. І що думаєте, все запрацювало? Ні, не запрацювало. Видавлює антифриз вверх, не може розповітрюватись, вигнати повітря не може автомобіль, система, і все одно десь затор. Думали, думали, шукали, шукали, а давай, кажу, спробуємо провірити оцей вход на бачок пластиковий, а він забитий повністю. Прочистили цей вхід і почалась циркуляція йти. Оце хочу звернути вашу увагу. Якщо у вас бачок в болоті, болото, це застій, немає циркуляції антифризу, немає обратки однієї або другої, або буває двох немає. Машина якось робить, знаєте, як оце коли у вас немає обратки, це як запор в людини. Ну, точніше не скажеш. Просто запор. Не можна видавити, як кажуть, те, що треба видавити, і воно стоїть і вбиває вашу систему охолодження. А це отут не було прогріву, образовувався конденсат, почало викидати навіть масло сюди во впуск, і все почало загажувати оцю магістраль. Бачок став брудний, пічка не гріє, все засиратись почало. От вам така ситуація. Не слідкуєте за системами охолодження. Треба слідкувати, треба вчасно змінювати антифриз і промивати. От приїхав би така людина на якесь СТО, замініть мені антифриз, скинули нижній би патрубок, поміняли, залили брудну систему, замішали б те болото. Нічого б не зробили, не з обратками, не з бачком, просто б залили, сказали: свободен, їжджай, заміна антифриза. Так кому потрібна така заміна антифриза? Ну, взагалі нікому. Тому ми не робимо такої заміни антифризу. Злив-залив – це просто викинуті гроші. Ви не Нічого не отримуєте, ніяких бонусів, ніяких плюсів. Робите ще гірше. Новий антифриз замішується старим і несе цей бруд, розносить по системі. І ще раз вам наглядно доказуємо, показуємо уже 100 разів. Робіть правильно, мийте апаратом систему і замінюйте повністю антифриз. Під час промивки перевіряється вся система охолодження, як працює помпа, як термостат, чи немає підтікань, чи вона герметична, чи обратки працюють. Ми все-все-все перевіряємо і тільки тоді відпускаємо людину, як кажемо, ну, що можна вже експлуатувати автомобіль. Все, нарешті я висказався, як кажуть, <laughs> вибачайте, що багато тексту наговорив. Це була Opel Meriva, валить пічка, просто валить. Тут навіть ваги курять, як кажуть, просто курять. Вона тут видає пекло в салон. Ну, можливо, ще переходимо ще до однієї машинки і вже тоді на цьому будемо завершати. Отже, поїхали, наступний автомобіль. Наступний автомобільчик у нас такий непростий, виконує спецзавдання. Подивіться, що в нього зверху. Це спеціальний автомобіль, обладнаний ребом для, ну, самі знаєте для чого. Виконує завдання, попав до нас, спеціально приїхав чоловік. Холодно в салоні, дубарь, просто повний дубарь. Звісно, що думали про проблему в радіаторі пічки забиті, промили його, підключилися апаратом, не дало результатів. А пічка промилась, бруд вийшов, немає тепла. Подивились, заглянули, попробували, як роблять заслонки, все їздить, все крутить, але пропуски. Як знаєте, може хто не знає, в автомобілях старіших Golf 2, Golf 3, Golf 4, в них всіх така проблема. Поясню зараз більш детально. Заслонки, тобто самі заслонки, які знаходяться в пічці, вони виглядають отак. Металічна пластина з великими дирками проклеєна із завода таким поролончиком. І цей поролон з часом просто висипається. Зараз покажу, що треба робити. Ми вже з такою проблемою зіштовхувалися раніше, але не робили її. Тобто знали, що воно посипане, і тут якби знайшли такий лайфхак на просторах інтернету і спробували зробити. Знімається ця нижня частина і роз'єднується оцей воздуховід, в якому стоїть моторчик пічки. Отут по краям ідуть такі защолки, скоби такі. Раз, два, три.
4 знизу і 2 ззаду. І от їх треба розщолкнути, все зняти, викрутити один гвинт, одну гайку під капотом, і можна це діло витягнути. Але не все так просто. Оцей задні оці защолки, що позаду, до них доступу немає, там на помацки приходиться різними підручними средствами лазить. Довгенько помучились, але все-таки нам удалося роз'єднати. Зняли ми, ну і бачимо таку картину. Оце заслінка тепло-холод, отак воно собі працює. Це зараз холод, а оце зараз тепло. Ви бачите, що отам всередині лежить он поролон, висипавшийся, і з-за цього немає тепла. Нема перекриття тепло-холод. Вони всі посипались, і там іще всередині, з тої сторони, он, бачите, іще одна вдалі. І вона так якби зроблена туди-сюди, типу на дві сторони. Оце треба проклеїти, можна армованим скотчем, можна якимсь другим скотчем. Хто як уже зможе, так і клеїть. Зараз ми це діло проклеїмо і надіємося, що тепло піде. Також спробуємо витягнути все, що там насипалось, видути його відтуди, вишкребти, щоб цей поролон не летів із воздуховодів. Отакі справи. Робота на перший погляд здається вообще така простенька, але з нюансами. Не дуже все так і легко воно дається. Отже, проклеюємо і покажу, як на проклеєно в нас все вийшло. Так, нарешті погрались добряче, проклеїли ми заслінки. Використали ми отаку металізовану стрічку компанії Intertool. Вона гарно клеїться і гарно виходить. Також на цій деталі спочатку ми її відмили від бруду. Тут поролон старий був, вже неякісний, здерли його, наклеїли новенький. Тут красота. Подивимося по цій заслонці, що регулює напрям повітря, чи з машини брати, чи ззовні. Отак вона виглядає. Під цим скотчем з однієї, з другої сторони проклеїли. Тут порядочок. Далі підемо в автомобіль. В автомобілі отаку груду жменю добрячу цього поролону знайшли всередині, там почистили все, продули, всі воздуховоди, все повидували. Так виглядає ця заслінка, яка перекриває тут. І також за нею покажу, вона там далі уходить, там ще кусочок. Там не дуже удобно її клеїти, але ми справились. Так виглядає. Зараз покажу з іншої сторони.
Не видно, невдобно з фонариком. Так, ну, отак воно виглядає з цієї сторони. Кажу, видно. З двох сторін, там бруду немає, все видуто, все чистенько. Нарешті будемо збирати тепер все і перевіримо, як тепер працює радіатор пічки. Тестуємо, вже зібрали автомобіль. Отак виглядає. 65 градусів плюс-мінус до включення вентилятора. Ну, дуже гарна ситуація. Ташкент. В салоні Ташкент. Просто Ташкент. Такий був Volkswagen Golf. Вирішення проблеми його було на відео. Все зараз працює справно. В салоні буде Ташкент. А ми переходимо до наступного автомобіля. Наступний автомобіль, маємо цікавий випадок. Це БХ в народі BMW X5. X5 BMW не гріє пічка. Власник цієї машини їздив, перевіряв все. Клапана отут стоять справа, сказали робочі, там заслонку пічки, сказали робочі. Все просто перевірено, пічка не дає тепла, нуль. Підключились ми на пічку і до нашого якби здивування, дійсно проблема була в тому, що в пічці, бачите, такі куски, і вони такі резинові, якісь резинові уплотнювачі. І вони, ну, можливо, це стоїть на клапанах цих, можливо, ще десь вони знаходяться. Їх загнало в пічку, і з-за цього не було проходу. Зараз прохід відкрили, подивимось, чи дало це результат. Перейдемо в салон, поглянемо. Тихенько дивимося ліву сторону, не будемо сильно нагрівати, вже майже 70 градусів. Тут особливість така, зараз вийду з машини, розкажу. Та ви всі, мабуть, знаєте, що в цих автомобілях тих годів пічки робились таким чином. Три є входи чи три виходи. Зроблено таким образом. Два входи, одна обратка. І на ці два входи клапана оці електро, регулюють подачу на кожну із сторін. Тобто на водійську сторону свій вхід, на пасажирську сторону свій вхід. Тому тут треба промивати по черзі. Тобто, якби як цю пічку можна сказати, як дві пічки помити. Спочатку один вхід і вихід, а потім другий вхід і вихід. Ну, вихід один, а входи різні. Пішло тепло, це вже радує. Тепер будемо перевіряти пасажирську сторону.
Переключились на пасажирську сторону і бачимо, посипало ті ж самі резинки. Вже як вияснилось, то власник підсказав, каже, це із старих клапанів. Вони розпались, він їх замінив на нові, але результату не дало. Тобто пічка все рівно не заробила. Да. От вам. Як по бруду нормально. Мілкий пісок є, ну бачимо, із антифриза. Але немає ржавчини, немає такого, відложень немає. Все ж таки, як не крути, а в автомобілях BMW і Mercedes використовуються дуже гарні якісні метали, і тому системи в них завжди майже в такому гарному стані. Не бачили ми таких, щоб прям капець запущених варіантів. Миємо пасажирську сторону і ще підкидає. Перевіряємо роботу пічки, що тут сказати? З усіх сторін просто йде кип'яток. 82, газку даєш і накидує ще. <clears throat> Виключився апарат. Дивіться, 83. Скільки треба тепла, скільки й буде в цій машині. Просто Ташкент такий валить з усіх сторін, з усіх дефлекторів. Повний порядок. X5 промитий. Все, мабуть, достатньо вже відео назбирав для вас в цьому сюжеті. Це була така BMW X5. Зараз закрию капот, покажу вам ці ноздрі. Красивий автомобіль, хоч і вже і не самий новий, але до сих пір актуальний. Закінчуємо відео. Ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на нас, на наш канал. Будемо вам показувати цікаві якісь речі по системах охолодження і якісь моменти в різних автомобілях. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!